Вітаю всіх на каналі Своя хата. Сьогодні ми вирушаємо в мальовниче село Новоселиця Чернігівської області, щоб оглянути чудовий цегляний будинок, який може стати вашим новим домом. Цей будинок поєднує в собі традиції та зручності, створюючи атмосферу комфорту та спокою. Це оголошення власника. Посилання буде в описі до відео. Якщо посилання відкривається, то це означає, що будинок ще продається. Вартість будинку 3,5 тисячі доларів. Місто Новоселиця розташоване за 29 кілометрів від обласного центру, на лівому березі річки Прут. Через місто пролягають залізнична лінія Чернівці, Ларга та автошлях національного значення Н-10 Чернівці, Кишинів. Село розташоване в мальовничому куточку, оточеному лісами та полями. Поруч є все необхідне для комфортного життя. Школа, дитячий садок, магазини, асфальтова дорога, є озеро, річка, ліс – ідеальне місце для тих, хто мріє жити в гармонії з природою. Переваги – спокійне сільське життя у гарному районі. Багато простору для відпочинку та садівництва. Зручне розташування неподалік від необхідних сервісів та інфраструктури. Цей будинок ідеально підходить для сімейного життя тих, хто цінує природу та бажає мати власний сад, не пропустіть можливість стати власником цього чудового приміщення. Пропонуємо вашій увазі чудовий будинок, розташований у мальовничому селі Новоселиця Чернігівської області, неподалік від обласного центру. Станом на 1 січня 2022 року населення складало 7399 чоловік. Як бачимо, будинок побудований з цегли, що забезпечує довговічність та надійність конструкції. Великі вікна заповнюють приміщення природним світлом і відкривають чудові краєвиди на околиці. Двір облаштований з любов'ю, тут є все для відпочинку та господарських потреб. Для техніки передбачений просторий гараж та майстерня. Для ведення домашнього господарства є хлів. Будинок одноповерховий. Загальна площа будинку складає 45 метрів квадратних. Земельна ділянка біля будинку складає 50 сотих. За бажанням можна додатково придбати землю для ведення особистого господарства. Будинок побудований повністю з цегли. Дах покритий шифером, без дефектів та підтікань, крім того, на горищі облаштований простір для зберігання речей. Вікна ще дерев'яні. Опалення будинку здійснюється грубками на твердопаливне паливо. Всі документи на будинок і на землю оформлені.
Основні характеристики: земельна ділянка 50 соток, приватизована. В будинку три кімнати та кухня. Опалення пічне, обладнане пічкою, пічною плитою та окремою грубою. Туалет розташований на вулиці, вода з криниці на власному подвір'ї. Додаткові приміщення, літня кухня, гараж, дровітня, хлів. Великий фруктовий сад з різноманітними плодами та насадженнями. Переваги: спокійне сільське життя у гарному районі. Багато простору для відпочинку та садівництва. Зручне розташування неподалік від необхідних сервісів та інфраструктури. Цей будинок ідеально підходить для сімейного життя тих, хто цінує природу та бажає мати власний сад. Не пропустіть можливість стати власником цього чудового помешкання. Перейдемо всередину. Оглянемо детальний план цієї хати. Будинок зустрічає нас верандою, далі йде коридор. Все гарно прибрано і доглянуто. Кухня обладнана всім необхідним для приготування смачних страв на дров'яній плиті. Облаштована відповідними меблями. Є пральна машина, мікрохвильова піч, холодильник, плита. Все залишається майбутнім господарям. Спальна кімната світла та комфортна, ідеально підійде для відпочинку. Вона простора, з великими вікнами, що дають багато світла. Хата дуже охайна, що свідчить про дбайливих господарів. Будинок обладнаний автономним опаленням, що забезпечує комфорт в холодну пору року. Водопостачання здійснюється з власного колодязя, що гарантує якісну воду. Туалет на вулиці. Електрика підведена в повному обсязі. Напишіть, хто з вас проживав в подібному будинку. Ось і закінчився наш огляд цього чудового цегляного будинку. Якщо ви шукаєте затишне місце для життя за містом, то цей будинок саме те, що вам потрібно. Для отримання додаткової інформації звертайтесь за вказаними контактами, які я залишу в описі до відео. Дякую за перегляд. Чекаю вас на каналі Своя хата, адже тут завжди цікаво.